Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви не знайдете Бога, якщо шукаєте докази Його існування. Уявіть, що ви невидимі, і ви хочете, щоб люди повірили в вас. Як би ви переконали їх у своїй реальності? Досить складне питання, особливо, якщо ваше основне бажання – бачити їхню віру у невидимий світ. Віра дуже важлива для Бога, тому Він обирає залишатися в тіні. Справді ти Бог таємничий, Бог Ізраїлів, Спаситель. Ісая 45:15. Тільки той, хто старанно шукає Його, знайде Його. І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Єремії 29:13. Іншими словами, якщо ви шукаєте переконливі докази існування Бога, ви ніколи не знайдете Його. Саме в цьому вимірі перебувають більшість атеїстів. Нещодавно я читав статтю, авторка якої згадала, що відвідувала школу, де намагалися знайти докази існування Бога. Вона пише, що якось до неї підійшла одна людина зі словами: «Ваша проблема не в недостатності доказів. Ваша проблема в тому, що ви не здаєтеся». І це справді було її проблемою. Невдовзі вона віддала своє життя Ісусу. Мені подобається цитата Паскаля. У вірі достатньо світла для тих, хто хоче вірити, і достатньо тіней, щоб засліпити тих, хто не бажає вірити. Шукайте Господа всім серцем і знайдете Його, того самого невидимого. Моя молитва сьогодні. Господи, я шукатиму Тебе всім серцем, а потім здамся Тобі від щирого серця. Ти життя, любов, достаток та мир. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.